Біллі Айліш у Марвел. Ніколаса Кейджа ніхто не хоче бачити. Пірати Карибського моря повертаються. А ще буде стрічка «Носферат». І знаєте що? І навіть конкурс двійників Тімоті Шаламе. Про все це і трохи більше прямо зараз. Ви на каналі Не Канон. Це я, Настя. Настя у світі кіно. Прошу за мною. Спершу про тих, хто повернувся, і це «Пірати Карибського моря». Хтось чекав і дочекався, адже зйомки нової стрічки «Піратів Карибського моря» стартують вже в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Але не треба зайвих надій, адже наш любимчик Джонні Депп до свого образу Джека Горобця не повернеться. Передбачається, що фільм стане повним перезапуском франшизи з новим акторським складом. Судячи з усього, саме зараз або ж в розпалі кастинг, або він вже на фінальній стадії і завершився. Сподіваюся, Зендею цього разу залишать у спокої, а от красунчика Ніколаса Голіцина навпаки протягнуть в каст. Пишіть, кого бачите в ролі піратів. Ну і так само нагадаю, що франшиза «Пірати Карибського моря» загалом принесла Дісней близько чотирьох з половиною мільярдів доларів. Це лише за п'ять стрічок. Дуже страшне кіно повертається. Так само, як і «Пірати Карибського моря». Легенда двотисячних, комедія, від якої плачуть від сміху. Треба передивитися. Боже, як же багато разів я чула ці фрази. І от тепер, через десять років, брати Вайанс нарешті дадуть фанатам те, чого вони так довго просили. Але спершу experience в минуле. Перша частина вийшла в двотисячному році. Просто вдумайтеся в це. Суть проста. Це, по факту, пародія на всі відомі тогочасні фільми жахів. Що цікаво, фільм став компіляцією двох сценаріїв з химерними назвами. Перший називався «Минулого літа я закричав, тому що Хеллоуін випав на п'ятницю тринадцяте». А другий «Крикни, якщо ти знаєш, що я зробив на минулий Хеллоуін». На щастя, на виході вийшло просто дуже страшне кіно. Отож, в першій частині купа відсилок. Основна на стрічку «Крик» дев'яносто шостого року. Господи, я ж тільки тоді народилася. Звідки взяли і маску лиходія, і основних персонажів, але окрім крику, там ще є натяки в образах, подіях і фразах на матрицю, шосте чуття, сяйво, екзорциста, вискочку, американський пиріг та відьму з Блер і не тільки. Люди посміялися, режисери пішли фігачити другу частину, яка, між іншим, вийшла лише через рік. Вся суть у грошах, бо у США фільм зібрав сто п'ятдесят сім мільйонів доларів, у світі додалося ще сто двадцять один мільйон доларів і в сумі майже триста лямів зелених. І це при кошторисі у дев'ятнадцять мільйонів доларів. Дуже скромно, а на виході вийшов дуже комерційно і найуспішніший фільм із тих, у яких режисером, до речі, був афроамериканець. Якщо в першій частині події відбуваються в школі, то друга частина вже про страшилку в коледжі.
Актори красиво пародіюють, перш за все, першу частину дуже страшного кіно, чом би й ні. І на додачу є відсилки до Янголів Чарлі, привида будинку на пагорбі, мисливців на привидів та навіть місію нездійсненну. До речі, у фільмі мав знятися легендарний Марлон Брандо. Причому гроші йому заплатили наперед. Він отримав непоганий, красивий один мільйон доларів за малесеньку роль священника Макфлі, яку він повинен був зіграти у початковій сцені фільму, яка, до речі, пародіювала «Екзорциста». Але упс! Не все так склалося, як гадалося, адже актор захворів і вибув із проекту. Репутація Брандо була настільки великою, що у легенди ніхто не став вимагати гроші назад. Ну і ще про гроші, адже в прокаті «Дуже страшне кіно два» зібрало сто сорок один мільйон баксів, а на виробництво пішло цього разу сорок п'ять мільйонів. Потім, друзі, було ще три фільми подекуди з іншими акторами. І в дві тисячі тринадцятому році ця дійна корова і ця лавочка прикрилася. Пройшло одинадцять років, і у нас буде дуже страшне кіно шість, страшно сказати. Зйомки стартують у дві тисячі двадцять п'ятому році. Над майбутньою стрічкою працюватимуть студія Paramount і Miramax. А от продюсером виступить Ніл Морі. Старт зйомок, до речі, запланований вже на ось цю осінь. Ніколас Кейдж – людина-павук. Це жарт чи провокація, і треба викликати Бекут. В мережі з'явилося ось це фото. Фото зі зйомок серіалу «Нуар». Кейджа вже давно називають глибоко зажуреним і безрадісним актором. Подекуди через те, що кіношка, в якій він знімається останнім часом, м'яко кажучи, не взлітає. Від цього задовбалися ми, задовбалися критики і задовбалися сценаристи. Мабуть, сам Кейдж також. Але у дві тисячі двадцять третьому році на горизонті замаячило щось нецікавому. Саме тоді розпочалася розробка серіалу. Кейдж стане нуарною версією Людини-павука. Кейдж – той самий старіючий, поки що все сходиться, до речі, це приватний детектив в Нью-Йорку тисяча дев'ятсот тридцятих років, якому не щастить, він змушений розбиратися зі своїм минулим життям єдиного супергероя в місті. Відомо, що співавторами та виконавчими продюсерами шоу виступають Орен Уізлі, в його доробку, між іншим, Мачо і Ботан, Загублене місто і трилогія про Mortal Kombat, і Стів Лайтфут. Він також доторкнувся до Ганнібалу, Карателю та Шантараму. Ну і допомагатимуть їм команда стрічки «Людина-павук» навколо Всесвіту, а всі ми її дуже любимо. Це Гаррі Бредбір, він зняв дві частини Еноли Холмс, Вбиваючи Єву і Погань. І він стане виконавчим продюсером і режисером перших двох епізодів. І все це під керівництвом Sony та Amazon. Там у Кейджа вірять, ну принаймні так кажуть, що ніхто інший не зміг би привнести такий пафос, біль і серце в цього унікального персонажа. Коли серіал вийде, невідомо, але в першому сезоні буде вісім епізодів.
Ну, якщо вам мало розмов про супергеройку, то тримайте ще. Зараз йде чутка про те, що студія Marvel розглядає Біллі Айліш на одну з головних ролей в майбутньому фільмі кіновсесвіту, а саме на роль РОУГ з «Людей Ікс». І дещо, на чому хочу зупинитися. Це фільм «Носферат» з Аароном Тейлором Джонсоном, Вільямом Дефо і навіть Білом Скарсгардом. Це фільм жахів і, по факту, ще одна історія про кохання людини і вампіра. Десь ми це вже бачили. «Носферат» дві тисячі двадцять чотири – це другий ремейк одноіменного фільму, який натомість був несанкціонованою та неофіційною адаптацією роману Брема Стокера «Дракула» тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Отож, як пишуть в синопсисах, це готична історія про одержиму молоду жінку та жахливого вампіра, який закохався в неї. Над нею почав працювати режисер Роберт Еггерс у липні, на секундочку, дві тисячі п'ятнадцятого року. І ось нарешті, у грудні, ми побачимо результат його старань. Зйомки, до речі, проходили у Чехії, у Румунії. Це було в дві тисячі двадцять третьому році, зокрема, в замках чотирнадцятого століття, в будівлях, які визнані національними пам'ятками Чехії. Отож, антураж, я думаю, гарантовано. Акторський каст, до речі, просто шалений. У проект запрошували навіть Гаррі Стайлза, але він відмовився. Проте навіть без нього буде круто, адже ми маємо побачити Аню Тейлор-Джой, Лілі Роуз Депп, Емму Корін, Саймон Макберні та Ральфа Айнесона. Ну і наостанок ловіть дещо, що може вас потішити. Адже у Вашингтоні пройшов конкурс двійників зірки стрічки «Дюна» та «Вонка» Тімоті Шаламе. Ця подія, по-перше, зібрала купу фанатів актора, хоч і претендентів потягатися в шармі з Шаламе було всього трошки більше, ніж десяток. Що цікаво оцінити і проконтролювати, мабуть, підготовку учасників прийшов реальний Тімоті Шаламе. Його, звісно, що запросили до участі в конкурсі, але сам він не виграв, він програв з крахом. А от величезний кубок і приз в розмірі аж п'ятдесят доларів отримав двадцятиоднорічний студент Майлз Мітчелл, який прийшов в костюмі Віллі Вонки. Ну що, народ, це були всі кіноновини на сьогодні. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чого не вистачило і про що можемо поговорити ще. Це була Настя, Настя у світі кіно. І канал Не Канон. Хай б'ється.